Під час засідання круглого столу керівники об'єднань співвласників багатоквартирних будинків висловили чимало зауважень до роботи підприємства «САНКОМ». Зокрема, йшлося про збільшення обсягів вивезеного сміття, якого, на думку представників О С Б Б, побільшало лише на папері.
У мене збільшився обсяг вивезення сміття. Я розумію, що є тариф на одну людину або є обсяг по факту вивезення сміття По договору.
По договору.
У мене по договору попередньому, по додатковій угоді було вивезення сміття шість кубів, зараз сім сорок п'ять. У мене є два контейнера, вивіз сміття шість кубів в місяць. Мене не цікавить далі, де, мене цікавить, де береться куб сорок п'ять.
Юрист товариства, котрий взяв участь у засіданні, проаналізував укладені угоди. З'ясувалося, що в них йдеться лише про вивезення твердих побутових відходів, а САНКОМ надає значно ширший спектр послуг.
Раніше в О С Б Б було укладено договір лише на вивезення твердих побутових відходів. По нормах і великогабаритне, і будівельне додавались, там невеличкі норми, але вони додавались, як наслідок збільшились, збільшився об'єм.
Нарікали керівники О С Б Б і на те, що сміттєзбиральні машини вивозять непотріб не у визначений час, а тоді, коли їм заманеться. Юрист товариства знову ж таки порадив всім читати укладені угоди. Якщо там вказано час, коли мають забирати сміття, то САНКОМ повинен дотримуватися графіку. Якщо ж такий момент не зазначено, тоді й жодних претензій бути не може. Подібні обговорення триватимуть і надалі. Наступна зустріч, як анонсували опорівці, відбудеться ще з одним природним монополістом – товариством «Рівнегаз». Алла СИЩУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».